Всім привіт, з вами Brôdяga, і ми продовжуємо нашу рубрику Пуш сто тисяч кубків з нуля без донату. Зараз ми стартуємо з чотирнадцяти тисяч і будемо рухатися до п'ятнадцяти. Також апнемо алмазну лігу. Давайте зіграємо її і апнемо. Так, прилітає нам друге золото і ранговий стардроп. Давайте його відкриємо, подивимося, що випаде. А з нього падає аж двісті п'ятдесят блінгів. До речі, хоча б не сотка. З другого нам випадає сто блінгів. Фігня повна випадає, але тут нам вже прилітає алмаз і у нас буде міфік дроп. Подивимося, що з нього випаде. Давай з міфік дропу нам випадає скін на Сту. Суперзвізда Сту. Але не розумію, на що мені той скін. У мене на Сту вже є всадник без голови Сту. Кращий скін, як на мене. Так, тут у нас почалися ангели й демони. Скінчився сезон тридцять перший БПшки. Давайте заберемо з нього нагороди. Щось підлагує ігра. Може через те, що багато ігроків грає, чи що. Повідкриваємо стардропи, які не хочуть ніяк грузитися. Так, пін на Френка, з другого нічого, бо це рідкий. І випадає міфік дроп. З міфік дропа випадає нам гаджет на Байрона. Непогано, в принципі, але таке. Також ще хочу отримати Джуджу. Так що давайте Джина змінимо на Джуджу. Спеціально я Джина не забрав, щоб швидко Джуджу отримати. І потім її апати. <clears throat> Тут нам дає два безплатні дропи. Давайте відкриємо ангельський дроп. Подивимося, що з нього випаде. Так, з ангельського дропу нам випадає подвоюючу. Коротше, даблери. І випадає нам світле, світлий дотик. Коротше, фігня якась. Саме ліпше за демонів. Там е, кращі ці способки. Особливо то чревоугодія і вогонь. Тупо топові, коли банки випадають або коли довкола тебе вогонь. Просто імба. Так, забираємо ще демоніч... демонічний дроп. Так, з нього нам що випадає? Очки сили, ну хоча б щось. Так, тут я вже за демонів. І граю, і випадає нам кража душ. Так, закінчився у нас сезон, давайте відкриємо ящик. З самого першого левела, звідси нам падає скін на Тару. Стара. Якийсь трошки Тупий нік в неї, тупа назва цієї Тари, але нічого. Йдемо газувати і апати вже кубки. Також давайте зараз заберемо Джуджу. Так, Джуджу нам прилітає. І далі у нас на розблоковці знову Джин. Я, якщо чесно, думав, що його пропустить, це піде далі на Легу. Але ні. Все ж таки мусимо його перше розблокувати. Нічого, розблокуємо. Тиждень-два поіграти, та й Джин буде. Так, давайте вкачаємо також Джуджу, хоча б на сьомий левел, і поіграємо на ній. Так, тут вибираю гаджет, дру... перший гаджет все ж таки кращий. Я його вибрав і пішов іграти. Відкриваємо перший дроп, демонічний, з якого нічого не випадає. З другого так само нічого не випадає. І з третього аналогічно нічого. Так, тут нам випадає нарешті топова карточка. Просто топова. І тут у нас з дропу була надія, що щось випаде, але випала фігня. Коротше, лутаємо сім дропів. Я вибрав демонічні. І тут нам з самого першого щось випадає. Давайте подивимося, що. Тут у нас скін на Емс. Демон Емс. Непогано, в принципі. Як непогано, супер. Скіни мені потрібні. Або перс, або скіни. Більше нічого мені не треба. Так, наступні нам вже нічого не хочуть давати дропи. Це ясно, бо нам з першого ж випав скін. Тут нам випадає... Що нам випаде? Якийсь, коротше, спрей галімий. Нічого. Ну тут, до речі, була надія, що щось випаде, але не судьба, як то кажуть. Тут нам зразу дає вогонь, карточку вогня. Тупо топ. Дві найкращі карточки ми вже отримали все. Тут відкриваю Demon Drop і нам випадає Пенні. Непогано, не треба буде на неї кредити тратити. Пішов апати Джуджу, апнув її на п'ятнадцятий ранг. Вийшли меню, прилетіло п'ятдесят дев'ять кубків, у нас же чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят. Тут я вже взяв Деріла, попробував його вернути на тисячу кубків. З чим ми, до речі, непогано справляємося, лишається остання катка. І як ви бачите, чотири ігрока це вже значить, що одне місце буквально і у нас тисяча кубків вертається. А можливо вже вертається, я не замітив. Але давайте її відіграємо. Тут забираю кота і займаємо таким чином друге місце. Прогрес в сезоні. У нас виходить плюс п'ять кубків. Непогано, на тисячу п'ять кубків залітає Деріл.
В принципі, нормально так, сорок шість, не виходячи, непогано. Забираємо тисячу двісті п'ятдесят золота за друге срібло, і тут я вже взяв апати шельку. Апаємо на сорок сьомий, на сорок восьмий ранг, сорок дев'ятий ранг і також п'ятдесятий ранг. Я скоріше щось думав, що п'ятдесятий максимально одно і те саме, але виявилося, що ні. Тому апаємо її на п'ятдесятий і зараз підемо апати вже на максимальний ранг на тисячу кубків. Також забираємо тисячу двісті п'ятдесят золота, пригодиться. Йдемо її апати. Лишається нам всього один кубок, щоб її апнути. <clears throat> Давайте зіграємо цю катку. Ставлю я в ікс три, щоб не затягувати відео. Так, які звуки. Тут вже восьме місце, непогано, сиджу трошки в кустах, тому що не хочу нервуватися. Як бачите, шельку я апаю сьому в силу. Тупо на косарь кубків сьому в силу. Я ще так не апався, але надіюся, нам це вийде. Так, вже сім ігроків залишає шість. І мені треба ще хоча б, щоб один ігрок здох, щоб було п'яте місце. Тут я думав трошки накопити ульту, але не вийшло. Так, вже п'яте місце є, супер. Тут Едгар на нас пішов і завалив нас. Але не мішає нам забрати за п'яте місце плюс один кубок і апнути максимальний ранг. І тисячу кубків на сьомій силі. Я просто в шоці, як мені це вийшло на сьомій силі апнути косарь, але якось вийшло. Нормально. Так, тут я дивився в сезон. Нічого нового. Відправляємося далі. Апати кубки. Візьму я персонажа і погазую апати. Але перед цим давайте ще повідкриваємо Brawl Pass. Я там трошки нагород назбирав, забираємо кредити, забираємо дропи. З дропа нічого не падає, забираємо косар золота. Знову дроп, з якого нічого не випадає. Забираємо сто кредитів. Стардроп і далі у нас геми. Геми, до речі, потрібні, можливо, якийсь персонаж буде в акції, я його куплю. Тому що персонажі на цьому аккаунті найбільш потрібні. Бо аккаунт без донату. Так, у нас вже майже чотириста очків є. Не очків, а цих на Джина. Тут я відкриваю ангельський дроп, з якого нам зразу же випадає скін. Новий ангел. Ангел Света Кольт. Непоганий скін, до речі.
Я радий навіть, що він мені випав. Бо далі ми будемо апати кольта також на тисячу. Я його постараюся вернути. Зараз апаю Джуджу на двадцятий ранг і приступаю до апу кольта вже. Лишається нам п'ять кубків всього, щоб апнути. Тут же третє місце, я трошки пізно включився, бо забув. Тут мене забирають, але лишаються ще тімейти. Лишаються. Друге місце у нас вже є, ми стараємося зайняти перше. Якось живем, забираю я Макса. Лишається у нас та Лілійку ми забираємо і цього також, і займаємо перше місце. тисячу три кубки. Значить, максимальний ранг на кольті ми також вертаємо непогано. Приступаємо до наступного персонажа. Далі я апнув бика на сороковий ранг. Вище я не йшов, тому що сьома, сьома сила на бику не дуже хочеться грати, треба хоча б дев'яту. Тому взяв Ніту і апнув її на двадцятий ранг. Давайте вийдемо, заберемо кубки, у нас вже вісімнадцять, той, які вісімнадцять, мрію. чотирнадцять тисяч вісімсот кубків. Беремо Джуджу, апаємо її на двадцять п'ятий ранг. Залітає нам чотирнадцять тисяч дев'ятсот майже вже. Апаємо Джуджу на тридцятий ранг. Виходимо в меню і лишається нам буквально одна ігра і буде п'ятнадцять ка. Давайте зіграємо. Тут я пішов на Едгара. Не знаю, чого я його так не боявся, але в принципі добре, що не боявся, бо я його легко забираю, тому що він тупить. Пішов я далі мег виносити. Є, забирає мій ботик тупо. Забираємо банку, одну, другу і йдемо добивати когось. Так, тут забирають Мортіса, але в кустах був Вольд, який мене закрисив і забрав. Але нічого, п'яте місце нам хватає, щоб отримати цей один кубик, кубок, якого нам не ставало. І забираємо п'ятнадцять тисяч кубків. Непогано, в принципі. Залетіли ці п'ятнадцять ка. Не тяжко було, апнули ми три перса на касер за це відео. Думаю, непогано. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.